Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі. Щоб лікарем, моряком чи льотчиком стати, треба твердо на 12 математику знати. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 66 та друкованим зошитом сторінка 56. Розпочнемо з усної лічби. Допоможіть мені, будь ласка, прикрасити ялинку цими чудовими кульками. Для цього потрібно обчислити вирази, які знаходяться на них. Отже, перша кулька. 40 плюс 8 плюс 4. Скільки дорівнює? Вірно, 52. 35 відняти 11. Вірно, 24. 30 відняти 9. 21. 56 додати 4. 60. 68 додати 7. 75. 20 додати 30 і відняти 7. 43. 22 додати 12. 34 і 39 відняти 6. 33. Ви молодчинки! З вашою допомогою я прикрасила собі ялинку на Новий рік. А зараз розгляньте ялинкову гірлянду. Із яких фігур вона складається? Поміркуйте. Я бачу, наприклад, трикутники. Ось. Так? Я бачу квадрати. Я бачу чотирикутники. Також є круги, є відрізки, є криві, є точки. А також є об'ємні геометричні фігури. Це кулі, конус. Молодці! Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо 4 клітинки вниз, записуємо число «Класна робота». Знайдіть, будь ласка, невідомі компоненти дій віднімання. Запишіть тільки пропущені числа, тобто результати. Це і буде ваша каліграфічна хвилинка.
Давайте перевіримо. Ось такі числа ви повинні були записати. 20, 7, 34, 13, 62, 18. Попрацюємо з вами з підручником. Відкриваємо сторінку 66. Роздивимося завдання номер 2, виконаємо його письмово. Нам потрібно знайти хибні нерівності. Отже, записуємо з вами посередині порівняння 2. Для того, щоб перевірити, вірно чи невірно обчислили і порівняли вирази, нам потрібно його записати, обчислити ліву частину і праву частину, а потім вже поставити знак. Отже, дивимося перший. 29 додати 33 скільки дорівнює? Вірно, 62. 37 додати 26 – 63. Нагадую, діти, що такі вирази ми як обчислюємо? Десятки додаємо до десятків, а одиниці додаємо до одиниць. І потім їхні результати теж додаємо. Отже, 62 з лівої сторони, 63 з правої. Порівнюємо. 62 буде менше, ніж 63. Отже, у вправі неправильно поставили знак. Записуємо наступне. 54 плюс 28, 57 плюс 26. Обчислюємо. 54 плюс 28. Вірно, 82. 57 плюс 26. Вірно, 83. Порівнюємо. 82 буде менше, ніж 83. У нашій вправі вірно зроблено, нічого не виправляємо. Далі, наступне записуємо. 11 додати 3, 28 відняти 11. Отже, 11 додати 3 дорівнює 14, 28 відняти 11 дорівнює 17. Порівнюємо. 14 буде менше, ніж 17. Отже, тут теж все вірно. Наступний стовпчик, другий, будь ласка, виконайте самостійно. Запишіть, обчисліть зліва і справа вирази, потім їх порівняйте. Ну що ж, сподіваюсь, ви справилися з цим завданням. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, відпочили, поїхали з вами далі. Знову підручник, сторінка та сама 66, роздивимося з вами задачі номер 3. Виконаємо їх письмово. Нам потрібно з вами з'ясувати, яка схема з трьох підходить до якої задачі. Отже, роздивимось першу задачу. Читаємо умову. На ялинку повісили 27 іграшок, а на сосну на 13 більше. Скільки всього іграшок повісили на дерева? Отже, про що задача? Вірно, про іграшки і про ялинку і сосну. Скажіть, на ялинку скільки повісили іграшок? Правильно, 27. А на сосну? Шукайте відповідь в умові задачі, там все є. Вірно, на сосну ми не знаємо, скільки повісили, але знаємо, що на 13 іграшок більше, ніж на ялинку. Що треба знайти в задачі? Шукаємо останнє речення в нашій задачі і читаємо його. Скільки всього іграшок повісили на дерева? Якщо у нас питається всього, то ми малюємо яку дужку? Вірно, фігурну. Треба знайти разом. І ставимо знак питання, що ми не знаємо, скільки було всього іграшок. Отже, міркуємо з вами яким чином? Чи можемо ми одразу відповісти на головне запитання, скільки всього іграшок?
Для цього нам потрібно що? Іграшки, які повісили на ялинку, додати іграшки, які повісили на сосну. Можемо ми це зробити? Ні. Чому? Тому що нам невідомо, скільки на сосну повішали. Знак питання стоїть. Ми тільки знаємо, що було на 13 більше, ніж на ялинку повішали. Так. Чи можемо ми знайти з вами першу дію, скільки повісили іграшок на сосну? Так, можемо. Правильно, дітки. Яким чином ми знайдемо це? Якщо у нас сказано на більше, то ми з вами будемо додавати. Треба 27 додати 13. Скільки дорівнює? Вірно, 40 іграшок. Це повісили на сосну. Нагадую, якщо у вас декілька дій в задачі, обов'язково потрібно після першої дії писати пояснення. Отже, ми знаємо, що на ялинку повісили у нас 27 іграшок. На сосну ми знайшли, повішали 40. Тепер можемо знайти, скільки разом повісили на дерева іграшок? Можемо. Правильно, якою дію будемо виконувати? Додавання, тому що у нас дужка фігурна, вона означає дію додавання. Отже, нам потрібно який скласти вираз? 40 додати 27 або 27 додати 40. Порахуйте, скільки вийде. Вірно, 67 іграшок. Запишемо відповідь, що 67 іграшок повісили на дерева. Скажіть, будь ласка, яка ж схема з цих трьох підходить до нашої задачі? Ми її вже обчислили, знаємо, як її знаходити, що відомо, що невідомо. Виберіть схему. Правильно, діти, нам підходить третя схема. У нас є іграшки на ялинці, а на сосні стільки ж, тільки ще 13 плюс, так? Ми не знаємо, скільки всього на сосні, і треба знайти ще разом. Оця схема найбільше підходить. Так, переходимо до задачі номер 2. Читаємо її. Для дітей з порушенням зору і слуху учні 10 класу виготовили до свята 50 м'яких іграшок, а учні 5 класу на 20 менше. Скільки всього м'яких іграшок виготовили учні для дітей? Давайте з вами запишемо коротку умову. Задача в нас про кого?
Про учнів, правильно, що вони там робили? Виготовляли м'які іграшки. Добре. Які у нас класи були? 10 клас і 5. Молодці. 10 клас скільки виготовив м'яких іграшок? Вірно, 50, молодці. А 5 клас скільки виготовив? А п'ятий невідомо, але сказано, що на 20 іграшок менше, ніж 10 клас. Правильно. Що треба знайти в задачі? Треба знайти, скільки всього м'яких іграшок виготовили учні для дітей. Слово «всього» дає нам підказку, що це буде фігурна дужка, правильно. І ми не знаємо, скільки всього виготовили іграшок. Так, міркуємо, чи можемо одразу знайти, скільки всього. Вірно, не можемо, тому що нам невідомо п'ятий клас, скільки виготовив. Отже, першою дією ми знайдемо, скільки іграшок виготовили учні 5 класу. А другою дією знайдемо, скільки всього м'яких іграшок виготовили учні для дітей. Поставте відео на паузу та самостійно складіть вирази до задачі і обчисліть їх. Не забудьте, діти, записати відповідь. 80 іграшок виготовили учні для дітей. Будь ласка, давайте підберемо схему з цих трьох до нашої задачі. Ми вже обчислили, коротку умову записали. Яка схема більше підходить? Вірно, діти, підходить перша. У нас були учні 10 класу, які виготовили 50 іграшок. П'ятий клас виготовив стільки ж, тільки на 20 менше. І треба знайти, скільки разом. Наступна задача номер 4. Виконаємо їх письмово, запишіть зошит задача 4. Нам потрібно скласти за схемами задачі та розв'язати їх. Я вам трошки допомогла. Можливо, ви захочете скласти свої задачі, можете поставити відео на паузу і попрацювати самостійно. Отже, прочитаємо задачу, яку я вам придумала. У коробці були кульки. Спочатку на ялинку повісили 6 кульок, а потім 8. Скільки кульок було в коробці, якщо залишилося 10 кульок? Отже, Нам відомо, що в коробці лежали кульки, їх там якась кількість була, ми не знаємо яка. Потім взяли з коробки 6 кульок і повісили на ялинку, а потім взяли ще 8 і теж повісили на ялинку. Нам треба дізнатися, скільки було спочатку в коробці всього кульок. Якщо після того, як повісили, як забрали з коробки, ще там залишилося 10 кульок. Міркуємо, чи можемо одразу знайти, скільки було? Не можемо. Задача буде у нас розв'язана двома діями. Першою дією ми знайдемо, скільки всього повісили кульок, вірно. А вже другою дією будемо знаходити, скільки було. Я пропоную вам поставити відео на паузу та самостійно розв'язати цю задачу. Давайте перевіримо. Першою дією знаходимо, скільки всього повісили. Потрібно 6 плюс 8. Коли ми знаходимо всього разом, ми завжди використовуємо дію додавання. Отже, 6 плюс 8 – це дорівнює 14 кульок. Це всього повісили. Тепер, якщо ми знаємо, скільки повісили всього і скільки залишилось в коробці, нам потрібно що зробити? Просто повернути те, що забрали, в коробку, і ми дізнаємося, скільки їх там було спочатку. Отже, ми використаємо дію теж додавання. Треба 14, скільки повісили, додати те, що залишилося. Отже, 14 додати 10 дорівнює 24 кульки. 24 кульки було в коробці. Така буде відповідь. Можливо, ви захотіли розв'язати цю задачу виразом. Це теж правильно, теж можливо. Вибирайте так, як вам зручніше. І давайте роздивимося цю ж саму задачу 4, тільки вже другу схему. Я придумала таку задачу, що у коробці було 24 кульки. Спочатку на ялинку повісили 6 кульок, а потім 8. Скільки кульок залишилося в коробці? Отже, записуємо коротку умову, що було 24 кульки. Повісили спочатку 6 кульок і 8. Треба дізнатися, скільки залишилося. Поміркуйте, діти, уважно. Чи можемо одразу знайти, скільки залишилося? Ні. Ми цю задачу також обчислимо двома діями. Спочатку треба що знайти? Вірно, скільки повісили, а потім знайти, скільки залишилося. Молодці. Отже, поставте відео на паузу та самостійно розв'яжіть задачу.
Відповідь буде: 10 кульок залишилося в коробці. Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 56. Дякую вам за урок. Оберіть відповідну кульку, намалюйте її собі в зошиті. До побачення!